Графіті – це мистецтво чи неподобство? Все частіше чернігівці почали звертати увагу на малюнки, які з неймовірною швидкістю з'являються на стінах будинків та на заборах. Скарг хоч відбавляй, оскільки не всі розуміють такий оригінальний прояв творчості.
Просто, как говорится, это я не понимаю, по- например, по иностранному. Что там написали? Может, мат, может, что еще, может, плохое слово. Это же тоже некрасиво. И по-русски тоже неудобно писать. Лучше если взяли бы так, красили бы все, чтобы мне легче сэкономить краску.
Отвратительно. Почему? Ну, потому что это некрасиво и уродует наш город.
Я считаю, это портит эстетический вид. Должно быть э, побелено, покрашено согласно архитектуре, выдерживать свои нормы.
Але не всі були такі категоричні, дехто став на бік графітчиків.
Прикольно.
В чому прикольність?
Хм, красиво. Но только надо в отведенных местах, а не на самих этих зданиях. А должно быть место, которое, ну, хотя бы для молодежи, для всех э, отведено, где они могут рисовать, заниматься своим твор- творчеством. Я думаю, это нормально.
Володимир Грабовець, начальник екологічної інспекції міста, не підтримує художників. Він каже, це потрібно кваліфікувати як хуліганські дії, оскільки штрафи від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень таких митців не лякають.
В минулому році е, з міліцією було затримано двох е, повнолітніх уже художників, горе-художників, яким було винесено на адміністративній комісії штрафи по п'ятсот гривень. Вони заплатили ці штрафи, е, замалювали стіну, е, пофарбували, яку вони там е, загадили, як то кажуть. Е, Коли я з матір'ю розмовляв, е, вона сказала, що ну, у наших дітей є такі гроші, це у них карманні гроші, вони можуть заплатити штраф е, п'ятсот гривень.
Виявити таких підлітків не так і важко, оскільки дехто із них викладає фото зі своїми роботами в соціальних мережах.